3 травня виповнилось 21 рік, як я одружився зі своєю дружиною. За цей час, 21 рік, ми пройшли через багато що. І признаюсь вам чесно, що перші роки вони не були такими, якими я собі, скажімо так, уявляв до цього. Такі різні притирки, сварки, конфлікти. Справа в тому, що ми дуже багато переїжджали з місця на місце, міняли не тільки міста, міняли навіть країни, жили ми не дуже багато, так м'яко кажучи. Ну і це все впливало на наші відносини. За ці роки, особливо за перші роки нашого подружнього життя, я, чесно кажучи, зробив багато помилок, про які я сьогодні жалію. Тому сьогодні в цьому відео я хочу дуже відверто з вами поговорити і розказати 5 головних помилок, які я зробив в роки нашого подружнього життя. Перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Номер один помилка, яку я робив, особливо в перші роки нашого життя, це я не прислуховувався до думки своєї дружини. Дивіться, в той час, коли ми одружилися, мені вже було 25, їй тільки 19. Я вже 8 років жив самостійно, в іншій країні від своїх батьків, жив на своїй квартирі. І, звичайно, що я вже звик приймати всі рішення сам. Що купляти, що зробити, в який колір це пофарбувати. Ну, я вже був сформульованою людиною. І тут я одружився, і хтось мені розказує якусь іншу думку. Або хтось каже, ти повинен порадитись. Я розумію, що я все знаю, як краще, для чого мені радитись. Я можу це сам купити без тебе. Я можу це зробити і не питавши твоєї навіть думки. І тут згодом я побачив, що дружина, вона якби обурюється на мене, і це її обіжає те, що я роблю багато речей, не радившись, не порадившись з нею. І тут я зрозумів, що це дуже важливо навчитися чоловіку, якщо ти особливо старший за свою жінку 6 чи більше років, сприймати її думку і все робити в домі разом, все робити, порадившись один з одним. В мене було декілька випадків, коли мені дружина казала, наприклад, не роби це. Я думав, чому? Я навіть, чесно кажучи, дратувався і думав, ну, чому вона мені каже чи не дозволяє це робити. Але знаєте що? Через пару років я був дуже їй вдячний, що вона мене відмовила від цієї справи. Жінки, вони мають якусь таку чуйку іншу, сьоме відчуття, чи як то кажуть, вони часто Чоловіки більш прагматичні, жінки більш чутливі. Вони нам кажуть, не роби цим, не займайся цим, не їдь туди. І ми часто думаємо, чому жінка преграда якась нам тут ставить щось в колеса, якісь палки. Але потім згодом ми розуміємо, що вона була права. Тому сьогодні в мене є дуже важливе правило номер один. Я не роблю в житті якихось важливих кроків, покупок, особливо в служінні навіть, не порадившись з дружиною і, ну, скажімо так, не отримавши від неї благословіння. Якщо моя жінка каже, не роби це, не йди туди, ти вляпаєшся, я прислуховуюсь до неї, розумієте? Хоча мене, можливо, я старший, мене більший досвід і так далі. І часто ця гордість, вона мішає нам. Тому порада чоловікам: завжди радьтеся з вашими дружинами, прислуховуйтесь до їхньої думки, і у вас буде благословенне подружнє життя. Номер два, навіть соромно признатися, я вважав раніше, що квіти для жінки – це марна трата грошей. Так я думав. Ну, дивіться, коли ти ледь-ледь живеш там в бюджеті, завжди нестача, тобі потрібно заправити бак бензину, потрібно нові колеса купити, літню резину, щось інші різні розходи, в тебе не хватає, а тут букети, вони дорогі, і ти думаєш, за ці гроші я би заправив півбаку бензину, за ці гроші я б там купив 2 кілограма ковбаси чи сала, чи так далі. І ти думаєш, ну, для чого жінки ці квіти в такий скрутний час? Можливо, коли ми розбагатіємо, я тоді зможу купляти ці квіти більше. Але я згодом зрозумів, що жінки побудовані інакше. І жінка – це найголовніше в твоєму житті. Вона головніше за машину, на якій ти їздиш, за їжу, яку ти їси, за одяг, який ти одягаєш, за, можливо, відпустку, в яку ти хочеш поїхати. Сім'я та дружина – це головніше. Тому на жінці економити не потрібно, друзі. Звичайно, що кожен має різний бюджет, але можна хоч символічно. Знаєте, що я ще помітив? Важливо дарувати квіти навіть не в якийсь там визначну дату, день народження, день мами, день весілля. Просто так, спонтанно. Мене було багато разів, коли я вже зрозумів, осознав цю помилку, і я купляю букет квітів і роблю сюрприз для жінки, без всякого свята, без всякої події. Я просто приходжу і дарую букет квітів. Вона була дуже здивована, і я бачу, як їй подобається, що чоловік про неї думає не тільки там в день народження чи в день весілля. Це дуже важливо. Сюрпризи дуже важливо. Дивіться, потреби будуть завжди. Ремонт машини, ремонт там будинку, квартири, ще інші. Але дружина у вас одна. Ваші роки йдуть, тому подарунки, особливо квіти і так далі. Робіть побільше сюрпризів для своїх дружин.
Номер 3, що в мене було і що я осознав і перестав робити, теж мені соромно признаватися, я часто говорив неправильні слова по поводу моєї дружини чи їй прямо. Дивіться, ми часто спонтанно в гніві можемо щось сказати, щось ляпнути. Але людина так побудована, що вона часто пам'ятає наші слова, навіть якщо ми за їх вибачилися роками. Ми часто думаємо, я ж вибачився, чому ти про це тиждень думаєш? Подумай 5 разів перед тим, як щось ляпнути, щось сказати. Навіть віруючі люди, знаєте, вони там часто своїх жінок докоряють. Ти не слухняна, ти не така, як інша, ти не така, як моя мама, ти не підкоряєшся чоловіку, ти не підкоряєшся, ти мені все псуєш. Скільки я чув, пасторів говорять, ти псуєш моє служіння, якби не ти, я би там, моє служіння було б набагато вище, ти мені мішаєш, всі мене підтримують, а ти тут мені як палка в колеса, розумієте? А ще часто я помітив, що чоловіки цитують Біблію. Муж голова дружини, тому кулаком по столу ти повинна мене слухатись. І ці слова, вони, знаєте, ви можете якби заткнути свою дружину, вона почне мовчати, але ви від цього не виграєте, розумієте? Від цього краще не стане. Тому завжди підбирайте слова, які ви говорите. Ви попросите пробачення, вона може їх згадувати. Тому що люди так вони створені. Потрібно говорити, як Біблія нас привчає, лагідні слова. І тому я через пару років нашого подружнього життя навчився контролювати себе і говорити правильні слова в адрес своєї дружини. Навіть коли, можливо, я чуточку там розстроєний, чи чуточку не все пішло, як я планував чи хотів, важливо говорити правильні слова. Номер 4 помилка, яку я робив, це ставив служіння своє в церкві вище своєї сім'ї. Дивіться, через 1,5 року після того, як ми одружилися, ми переїхали з іншої країни в нове для нас місто і почали нову церкву, ну абсолютно з нуля. І я ж все хотів будувати церкву, відміняв, знаєте, зустрічі з жінкою, ставив перевагу зустрічі з людьми, все-все робив, аби ось мене було служіння, я хотів бути таким впливовим пастором і так далі. В цей час, коли ти ігноруєш свою жінку, потреби жінки, потреби своїх дітей, вечорами ти також зайнятий, днем ти зайнятий, тебе немає часу поспілкуватися з твоєю дружиною, і воно все йде на низ. Я зрозумів, що важливо мати баланс. Служіння – це важливо для Бога, особливо коли ти пастор церкви, але потрібно якісь часи, коли ти виділяєш тільки дружині, і ти в цей час не береш телефон, в цей час ти нікого не консультуєш і не відповідаєш на ніякі запитання. Щоб це показало жінці, що вона для тебе важлива, що ти піклуєшся про неї, ти піклуєшся про дітей. Потрібно навчитись розмежувати ці всі справи. Ну, друзі, дивіться.
Кому потрібне буде твоє служіння, якщо ти завалиш свою сім'ю? Багато чоловіків, вони сьогодні служать, а вони взагалі втратили зі своїми жінками стосунки. Є навіть, я знаю, пасторів, які живуть окремо зі своїми жінками, нікому про це не говорять. Вони втратили все. Вони: мене служіння, мене служіння, жінка мішає, жінка винна і так далі. Ні, ти зупинись, ти, можливо, робиш помилки, ти віддаляєшся від своєї дружини, від своїх дітей. Бог так зробив, що чоловік – голова сім'ї. І в першу чергу перед Богом ти будеш відповідати не за церкву, за свою сім'ю, за своїх дітей, за свою дружину, за виховання і так далі. І сьогодні ми часто, ігноруючи сім'ю, ставимо служіння на перше місце, а це абсолютно неправильно. І я в перші роки цього, коли я це зрозумів, що це помилка, я її виправив. І номер 5 помилку, яку я робив, це я не розумів, що шлюб – це праця, і я пускав багато речей, як так сказати, на самотік. Я чув перед тим, як я одружився, що в людей є конфлікти, але знаєте, що я думав, як багатьох із вас? Тільки не в мене. Мене все буде ідеально. Так, у них є, в тих є проблеми, конфлікти. Ні, в мене не буде, ви що, я ідеальний, мене все буде гладко, саме головне, і само собою. Само собою, без якихось там зусиль. В Америці є таке прислів'я: трава зеленіше там, де її поливають. Само собою, трава не може бути. Часто ми дивимося на траву в сусіда, така зелена. Чому? Дуже просто, її поливають частіше. Ось і все. Хочеш, щоб в тебе була трава зелена, ти поливай свою. Я зрозумів, наскільки важливо будувати стосунки, бо не все будується само собою. Потрібно, як сьогодні я роблю це, ми ходимо на побачення, ми плануємо, що ми маємо вечір з дружиною вдвох, і ми йдемо на побачення. Ми разом прогулюємося. Ми часто сідаємо і роздумуємо про Слово Боже. Вона розказує, які вона має об'явлення з Біблії, які я маю об'явлення. Ми будуємо нашу сім'ю, ми міняємося. Часто, ви знаєте, раніше таке було, що виграти спір любою ціною. Є такі люди, такі завзяті, доказати там дружині, що я правий. Якщо ти силою доказав дружині, що ти правий, ти вже програв. Ти якби виграв спір, але ти програв. Розумієте, що в шлюбі це не як між собою чоловіки там щось один одному спорять і доказують. В шлюбі не важливо, хто виграв цей спір, а важливо, як ви рішили цей конфлікт. І в те, що щоб сім'я вона була щасливою, потрібно, друзі, прикладати зусиль. Мені смішно, коли хтось каже: а ми ніколи не сваримося, у нас ніколи не було конфліктів. Я, чесно кажучи, в це не вірю. Якщо хтось скаже, що в нас не було ніколи конфліктів, продовжуйте жити, і скоро вони появляться. Конфлікти є у всіх, але справа в чому? Як ми їх вирішуємо, як ми до цього підходимо, наскільки ми хочемо змирятися, наскільки ми хочемо перші просити пробачення, наскільки ми робимо все, щоби побудувати щасливу християнську сім'ю.